Ну а далі про тих, хто став на захист ще з дві тисячі чотирнадцятого, це саме представники системи Міністерства внутрішніх справ. Вони несуть службу як в тилу, так і в прифронтових громадах. Ми неодноразово бачили, як поліцейські першими прибували на місця влучань російських снарядів та ракет. І от проект чотири п'ять нуль «Все спокійно» розповість про те, як розвивають військові навички столичні правоохоронці.
Я з тобою. Тактична заміна. Дам двоєчку віддати, Жек.
Ми часто чуємо або читаємо в пабліках і соцмережах: поліцейські мають воювати, відправте поліцейських з тилу на фронт. Але повірте, від початків широкомасштабного вторгнення, ба більше, ще з чотирнадцятого року представники правоохоронних органів служать і захищають нашу батьківщину. Нині ми на одному з полігонів на Київщині, де спецпризначенці Нацполу тримають вишкіл практично щодня. Але в цій програмі ми представимо вам три біографії, три людини, три представника системи М В С і Національної поліції з їх історіями, з їх біографіями. Це проект чотири п'ять нуль. Все спокійно, далі буде. Служити та захищати – гасло Нацполу, актуальне у мирні часи, а в часи війни і поготів. Вони ті, хто боронить закон, порядок і правду на місцях, як у умовно мирних містах і селах, так і в деокупованих та прифронтових громадах. За даними М В С, у лавах Національної поліції зараз служить близько ста тисяч правоохоронців, з них сімдесят п'ять тисяч – це чоловіки і двадцять п'ять тисяч – жінки. Значна частина полісменів воює на фронті або ж виконує завдання, пов'язані з обороною держави. Так, тридцять тисяч поліцейських розкривають злочини та стежать за порядком у регіонах, де проходять активні бойові дії. Ще п'ять тисяч правоохоронців воюють у лавах бригади «Лють», яку М В С сформувало на початку двадцять третього.
Збройна агресія Російської Федерації ускладнила життя всім нам, всім українцям.
Юрій Кузьменко в правоохоронних органах з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року пройшов шлях від рядового до першого заступника начальника департаменту карного розшуку Нацполіції. За плечима двадцять років оперативної роботи, відповідає за розкриття воєнних злочинів, злочинів проти особи, а також організацію роботи підрозділів карного розшуку.
Карний розшук всі часи був і є щитом від злочинності, він є важливою складовою в системі безпеки як в Україні, так взагалі на території ну, європейської безпеки в цілому.
Ніхто не був до такого готовий, тому що ніколи ми не робили огляди і по ракетним прильотам.
Інна Рець в Нацполі з дві тисячі другого. Працювала експертом з балістики, дактилоскопії, трасології, холодної зброї, ідентифікації особи. Нині очолює сектор криміналістичного забезпечення слідчого відділу одного зі столичних управлінь. У серпні двадцять третього була серед тих, хто ідентифікував у Дніпрі загиблих воїнів. Успішно застосовує метод Д Н К-аналізу.
Дуже багато е, додавалося тих досліджень, які ми раніше не робили. А саме зараз ми проводимо і Д Н К, визначаємо Д Н К профілі осіб, е, оснащені Д Н К лабораторією для швидкісного визначення Д Н К профілю особи. Е, Також багато застосовують і техніки, як і дрони, і три Д-сканування території.
З'явилася робота по виявленню в відносно мирних містах груп Д Р Г. Безпосередньо це також робота патрульної поліції, які здійснюють перевірку і осіб, і транспортних засобів.
Ігор Харченко у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках брав участь у бойових діях на Донеччині та Луганщині, з дві тисячі сімнадцятого року у лавах патрульної поліції. З початком повномасштабного вторгнення долучився до бойового підрозділу, став навідником і командиром розрахунку мінометної батареї. Пройшов Херсонщину і Харківщину, за плечима лишилися Балаклія, Ізюм, Лиман, Бахмут, Серебрянський ліс. Наразі заступник командира роти шостого батальйону другого управління патрульної поліції в місті Києві Департаменту патрульної поліції Національної поліції України.
Я можу е, з впевненістю сказати, що, мабуть, немає е, такого поліцейського, який, е, даючи присягу е, на вірність державі, е, гідно несе службу, щоб він е, не хотів би виконати в повному обсязі свій е, обов'язок по захисту держави.
Серебрянський ліс – це, ну, максимально складна локація, та й взагалі Луганщина і Схід в цілому. А який досвід був у вас пов'язаний з цим? Наскільки швидко ви адаптувалися?
В мене не було, перебуваючи безпосередньо в бойовому підрозділі, приймаючи участь у бойових діях, в мене не було жодних ілюзій стосовно того, чому я там знаходжусь, і не було жодних ілюзій стосовно того, що мене там, ну, мало чекати і стосовно своїх обов'язків. Тому, повернувшись сюди, я розумів, що я робив те, що я мушу робити.
Кількість злочинів, фіксація, да, вона, можливо, навіть і збільшилася, але це саме пов'язано з тим, що ви фіксуєте злочини, пов'язані з російською агресією. Що саме?
Ну, в першу чергу, це, звісно, злочини, скоєні на тимчасово окупованих територіях України. Це воєнні злочини, скоєні в період окупації, після звільнення. Це саме поліція – це перший орган влади, який на деокупованих територіях розпочинає свою роботу.
Найбільше, зізнається Юрій, вразили жорстокість і злочини, вчинені росіянами на вже звільненій частині Херсонщини, катування, вбивства, зґвалтування, а ще депортації та фільтраційні заходи, зокрема щодо дітей, жінок і літніх людей. Що ви особисто відчували, коли, наприклад, опинилися на тій ж самій Херсонщині одразу після деокупації?
Справедливості хочеться досягнути, хочеться покарати тих негідників, які ступили на нашу землю і принесли таку кількість горя людям, цивільним, старикам, особливо пожилим людям, дітям. От, от цього, це певна злоба в якійсь мірі, я би сказав.
З початку повномасштабного вторгнення правоохоронці задокументували на деокупованих територіях сто одне місце несвободи, де росіяни незаконно утримували та катували громадян. Лише у Харкові виявлено тридцять одну таку катівню.
В таких умовах утримувались по вісім-десять днів, перебували наші громадяни України.
На кожному з цих місць працювали поліцейські криміналісти. Вони вилучали та ретельно вивчали найменші сліди, аби ідентифікувати особу кожного російського окупанта, причетного до злочинів над українцями.
Ось ми бачимо форму, в якій ходила.
У кожного фахівця є своя чарівна валізка, так би мовити, і ви не виняток, тому що у вас тут дуже багато спеціалізованого приладдя. Чи можете ви розповісти, для чого, що потрібно? Тут, наприклад, починаючи з цього, з цієї частини кейсу.
Так, взагалі-то вся ця валіза призначена для того, щоб виявляти, фіксувати та вилучати в подальшому сліди, які залишаються на місці події. Так, тут основне приладдя для вилучення таких слідів, як дактилоскопічного походження, трасологічного походження. Ось, наприклад, різні плівки, так, для дактилоскопічні. Ось для дактилоскопіювання.
Плівки вони використовуються в чому?
Так, для того, щоб фіксувати а, сліди папілярних узорів, які були вилучені при місці події.
Це...
Також для того, щоб дактилоскопіювати, так, злочинців чи потерпівших, для того, щоб а, сліди ідентифікувати, нам потрібна така подушка дактилоскопічна.
А це все речі українського виробництва, тобто розхідники, так би мовити, чи...
А, так, але це так, так, це українського произ... виробництва, тому що а, якісь там західні партнери нам це вже в Україну поставляють.
Як ви для себе розумієте, часто можна почути тезу, що а, без надійного тилу немає успіхів на фронту. В чому полягає тилова саме робота сьогодні представників Нацполу, а, правоохоронних органів саме в тилу, в тилових містах?
Це забезпечення безпеки громадян на мирній території, звісно. Звісно, війна, вона тягне за собою наслідки певні. Це і збільшення зброї у населення. Це пов'язано не тільки з тим, що там хтось якимось В незаконних цілях зберігає. Люди переживають за майбутнє, оскільки двадцять четверте лютого для всіх було неочікуваним. І люди, можливо, з метою забезпечення своєї особистої безпеки можуть і зберігати незаконну зброю. Тому ми ці заходи посилюємо.
Кожен з нас, заступаючи на зміну, він перш за все патрульний поліцейський, потім е, все інше. І е, кожен поліцейський, е, він е, розуміє про те, що е, наша служба безпосередньо е, на лінії, вона е, супроводжується і ризиками, і негативними якимись факторами, і все це потрібно е, нормально сприймати. З початком повномасштабного вторгнення люди побачили, що патрульна поліція, взагалі такий орган, як поліція, це ті люди, до яких можна звернутися в будь-якій ситуації. Ми не лише в межах своїх там функціональних повноважень надаємо допомогу. Зараз з початком повномасштабного вторгнення поліцейські виконують і гуманітарну місії, і е, супроводжують колони, здійснюють евакуації людей. Дуже-дуже багато додаткових функцій, де саме е, в поліцейських люди побачили ту опору, на яку можна сподіватися.
Отже, якщо гасло «служити і захищати» – це і про вас також, то на сайті М В С і Нацполу завжди можна знайти цікаву вакансію, аби бути корисним і потрібним суспільству. Або ж перейти за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані, та податися в об'єднану штурмову бригаду Нацполіції «Лють», яка саме шукає воїнів, готових битися за Україну. Від себе бригада обіцяє навчання та якісну підготовку, різноманітну бронетехніку, зокрема танки, артилерійське, зенітне, протитанкове та снайперське озброєння, повний соціальний пакет, зарплату від сорока до ста тридцяти тисяч гривень і гарантоване робоче місце у Національній поліції України після закінчення військових дій. Від вас мотивація та бажання знищити ворога. Ось такі вони хоробрі хлопці і дівчата, які забезпечують наш спокій і надійний тил. Але так само і воюють, і про це ми маємо пам'ятати. Всім більш відома бригада «Лють», створена ще на початках широкомасштабного вторгнення, але, як зазначив в одному з інтерв'ю профільний міністр пан Клименко, пам'ятаємо і про ті двадцять п'ять-тридцять тисяч правоохоронців, поліцейських, які несуть службу у громадах безпосередньо, де точаться бойові дії. Це був проєкт чотири п'ять нуль. Все спокійно.